Привіт, друзі! Мені дуже приємно, що ви пишете, де я, що я, нікуди я не пропав. Все банально просто. Розпочався рік, всім зразу треба сайт на завтра. Взяли команду 9 сайтів, сидимо і батрачимо. Банально нема часу на Ютуб. Але ось я тут. І сьогодні рубрика, яка вам заходить, це редизайн. Ми беремо живі проекти і робимо редизайн, але ми не розпочинаємо з кольорів, з шрифтів. Спочатку аналіз конкурентів, прототипи, написання текстів, структура і тільки потім дизайн. Давайте все покроково будемо розбиратися. Мене звати Макс Куратов, сідай зручніше, і ми розпочнемо. Ну що ж, мій друже, один з проєктів, який я зараз роблю, це нарощування волосся. Мені здається, що про цей бізнес я знаю вже все. Я знаю всі типи виробів, які можна зробити з среза волосся. Мало того, ці волосся бувають енної кількості типів. Це люкс 1, люкс 2, люкс 3, люкс 4, преміум, ексклюзив. А треба ще зробити і інтернет-магазин, і треба зробити послуги. З чого я все розпочинав? Першочергово, як я і розповідав на челенджі 30 днів, ми повинні проаналізувати конкурентів. Ми повинні створити портрет клієнта. Як це зробити? Про це розповідав детально день номер 9. Друзі, поставте відео на паузу, і у мене є до вас невеличке прохання. Канал молодий, україномовний і потребує твоєї підтримки. Постав лайк, підпишись на канал і найголовніше, залиш коментар. Це дуже сильно буде просувати мій україномовний канал. Дякую, продовжуй дивитись. І щоб трішечки вас зацікавити, з цього ми повинні отримати ось це. Всі ці тексти нікуди не годиться, ми переходимо в чат GPT, а я нагадую, що для кожного проєкту ми створюємо свою кімнату. Цю кімнату я вже навчив величезними промптами, шукай все в челенджі, і давайте подивимося, з чого я розпочинав. Ну що ж, першочергово я створив портрет клієнта. Я знаю, що ця людина російськомовна, вона живе в Дубаї, і це найосновна аудиторія. Зробив два аналізи персонажа, це по персонал і GTBD. І які найчастіші болі? Це, там, вибачте, російською найти проверенное место для наращивания волос. Понять, подойдет ли мне такая процедура. Быстро записаться без звонка и ожидания. Убедиться, что это преміум услуга. Це основні питання, які мені треба буде закрити саме сайтом. Потім я створив структуру сайта і надалі я працював з кожним блоком окремо. На виході отримали прототип. Прототип – це, я люблю казати, це сайт на коленки. Чорно-білий сайт, де основна ціль – зрозуміти, які тексти у нас будуть на сайті. Після того, як буде зроблений прототип головної, ми обов'язково повинні його узгодити з нашим замовником і тільки потім переходити на внутрішні сторінки. А у нас їх забагато. І послуга, а також і інтернет-магазини. Потім стало питання, а як об'єднати ці дві послуги? Що у нас є і салон, у нас є і шоп. І що я вирішив? Зробити головну, у якої буде два перемикача. Один буде вести на салон, інший буде вести на шоп. Питання вирішено. Окей, мій друже, прототипи. Як він створюється?
Намагайтесь прототип приблизно робити як і дизайн. Що я маю на увазі? Це ширина вашого сайту, приблизний колір вашого сайту. Також я намагаюся зробити такі ж самі шрифти, плюс-мінуси, але я це все не вирівнюю. Знаючи, що цей сайт я буду робити на Webflow, я зразу виставляю ширина 1600 пікселів. Висота завжди роблю на глаз. Також, мій друже, обов'язково, але не першочергово, треба зробити layout grid, який відповідає за сітку. Також є окреме відео, день номер 14, модульна сітка. Що це таке і навіщо вона запотрібна? Звичайно, це буде колонка, скільки? 12, відстань між ними хай буде 10, і марджини по бокам по 60. Я розумію, що 100% у мене буде заголовок, підзаголовок, кнопка, соціальні мережі, ну як зв'язатися, а також інформаційні, я їх називаю яйця, які я також створив в чату GPT. Писав російською, мені легше просто так і думати, писати, але потім я просто прошу його перевести на англійську мову. Є одна порада: не використовувати в прототипі зображення. Це не потрібні питання будуть до вашого прототипу. Робіть ось такого типу. Як тільки но ми робимо прототип, ми біжимо до нашого замовника і узгоджуємо цей прототип. Що мається на увазі? Це розуміння, а чи всі блоки на місці, це узгодження всіх текстів, оскільки як тільки но ми погодимо цей прототип на етапі дизайну, ми ніякі вже правки не вводимо. Про це ми пишемо в документі «Коммерческое предложение» і навіть не в договорі. Про це, мій друже, я також не пам'ятаю де, але розповідав. Десь тут документи, які нам запотрібні для веб-дизайну. Коли ми погодили, ми переходимо до дизайну. Як я казав, що одна з найголовніших цілей була показати, що це і салон, і шоп, також як з нами зв'язатися, перемикач між двома сервісами. Ось ці інформаційні яйця я зробив так, соціальні мережі, як з нами зв'язатися, та два call to action. І тут ми зіштовхнулися з тим, що у нас нема зображення. Що ми робимо? Будемо генерувати. Як це все робиться? Як ти бачиш, трішки поспілкувався, але основна ідея полягала в тому, що я написав: напиши мені промпт для того, щоб я згенерував по цьому промпту зображення таке-то, таке-то. Після чого ми можемо генерувати навіть в чат GPT, він непогано справляється з цією задачею. Але що я також раджу, переходимо в gemini.google.com і прописуємо тут промпт. Enter. Чим він відрізняється від чату GPT? Напевно, швидкістю. Якщо він генерує приблизно зараз за там 10 секунд, то чат GPT, ну, таких добрих одну або навіть дві хвилини. Якщо тобі не подобається, ти можеш повторити, поки не знайдеш той варіант, який тобі подобається. Але, мій друже, є велике але. Він генерує лише квадратні зображення. Що робити далі, якщо тобі сподобалося саме це квадратне зображення? Завантажити. Переходимо в Photoshop, окей, Ctrl-V. Що робити, якщо мені треба широка фотографія, де ширина буде більше, ніж висота? Я просто Кадрірую це зображення, і за рахунок штучного інтелекту, який вшит в Photoshop, ми генеруємо, і я навіть не пишу ніякі промпти. Генеруємо. І зараз він домалює мені ліву і праву частину. І навіть запропонує три варіанти. Окей, 1, 2, 3. Ну, це набагато краще. Якщо тобі замало, то бери ширину ще набагато більше. Окей, генерувати. Позгоджуємо цей варіант, і тільки потім ми робимо планшетну версію та мобільну версію. І тільки потім ми переходимо до ще внутрішніх сторінок. Це у нас сторінка салону, а також у нас буде сторінки шопу. Ось і весь процес, мій друже. І тепер давайте порівняємо ці два варіанти. Висновки. Що я хочу донести до вас, що редизайн – це не просто змінити дизайн, але чомусь замовники так думають, що ось у мене є там не дуже гарний сайтець, зробіть мені редизайн. Але створити сайт з нуля і зробити редизайн по об'єму роботи – це одне і те ж саме. Оскільки ви самі бачили, що дизайн не можна зробити без розуміння портрету клієнта, без прототипу, без написання текстів. А це все те ж саме, що зробити сайт з нуля. Не біжіть зразу шукати шрифти, шукати імейджі. Ні, якщо ви хочете, щоб сайт для вашого замовника виглядав не просто гарнесенький, але й приносив замовлення, робіть все по уму. Ну а на цьому все, мій друже. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, і я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов. Пока.